Доброго мирного дня вам. Сьогодні Бінго анонсували. На останній раз Бінго змінили в черговий раз в гірший бік. Нагадаю, так і залишили. Покращень не буде в цій грі. По загадковій події також помітив, завдання змінили також. Вбік розділили гравцям події як мінімум на два. Легші якісь події і важчі події. Важчі події не знаю. Мені попадаються ті, які легші. І там, де мізер в нагородах взагалі, в коробках. Попадається. Так само, гадаю, і зараз. Бінго оберуть самі непрокачані приманки по старій схемі, якій вони йдуть. Погіршують гру, ускладнюють гру і роблять, щоб гра була найбільш нецікава для гравців. Абсолютно нецікаво грати. Я не знаю, як там топам гри граються. Але особисто я від кого чую, всім абсолютно гра не подобається. Що нового в Бінго? Більше кульок. Які там більше кульок? Раніше ми це бінго закривали більш-менш посильно. Важко, але посильно. То після останнього погіршення в грі з бінго нам стало взагалі його Нереально важко брати. Мабуть, зніму початок відео. Початок події маю на увазі. І якийсь кінець. Повністю знімати відео дуже багато часу займає. Здається, якась дрібниця. Я вчора БТ знімав, але займає досить-досить багато часу. І знятий був не повністю. Потім один раз докупив сердечки і з першого разу закрив. Все-таки три загадкові. Це три загадкові. До кінця загадкові не виловлював, залишив на майбутнє. Мене там дві залишилося. Бачимо стару локацію, там, де дають нам нормально жетонів. Дивлюся, попадається мені один міф, максимально прокачаний. Доброго дня і вам. Мій клан, мої гравці. Також на цій локації, на Галапагосах, нас немає загадкової. Знову нас розводять на щасливу годину. Шестигодинна подія з легендарною у нас. Поки невідомо, наскільки реально, нереально. Великий турнір.
Здається, як завжди, прибрали в нас другу подію з Бінго. Хоча нам її давали також за жем, але навіть і тут великий турнір нам або битву. Минулого разу не пам'ятаю, було це, не було це. Сундучки нам вже знайомі. Виклик один потрібно взяти. Перший виклик у нас легендарно. Легендарно. Нагороди. Не пам'ятаю, такі були, не такі були. Вудка якась недокручена. Сонар 60%. О, супер. 90. Сонар навіть в дереві прокачаний. На мене зовсім не схоже. Так, пройтися по приманкам. Червоний таракт і зубатка. Зубатка прокачана. Таракт прокачаний. Групер прокачаний в дереві. Непогано так, непогано.
Imagínate, tú y yo en la playa.
La arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo.
Незрозуміло якось.
Bésame.
Маю на увазі нові зміни.
Conmigo.
Не звик до них ще. Гадаю, наловлю легендарну. Бачите, в Бліц. Закривається подія, не закривається. Не змінили назву. Бліц наживок так і залишився.
Pasa su mano por todo mi cuerpo. Lentamente bailamos al ritmo del tiesto.
Набити потрібно миттєві. Миттєвих зовсім нема. Гарна така бляшко-шипа акула. Не поспориш, бля.
La arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo.
Що у нас там подорож? Нічого цікавого.
Bésame, tócame.
Бесаме, бесаме муче.
La arena.
Елітні стоять. 10. Це я зловив джекпот.
Like 3 a.m. In past times we ain't seen paychecks, but we was deep in the shit way less. Now I'm feeling to reach apex. I find that I replace sleep with stress. It's my life and I've been playing chess. It's prime time now, I gotta leave it fresh. On my journey, I'm up on the moves, and shorty my cool and she up off the G's. Oh well, I'm working myself.
Те щасливе дуріння.
Remember my somebody else.
Навіть не знаю, коли його відкривати.
We didn't gel. I feel like I've been there and seen it through hell. I swear that I mean it, I'm done with these girls.
Елітна. Дуже швидко якось залітає. Не схоже на елітну. Тут джекпот і тут мінімум відразу. Які в мене там суперники підібрались. Майже мій звичайний топ. В минулій події шукав загадкову на суперзаряд і використав, в мене було два легендарні суперзаряди. Прийшлося їх спалити. Забрав останню. Залишилось 4 навіть. Але нагороди такий мізер, це жах. Просто жах. Не знаю, як ви робите, як ви ловите, але я завжди в бліц наловлюю так, бо незвичайні попадаються. Якщо битви, якщо турнір, то ці незвичайно мимо пролітають. А таким чином виловлюю всі незвичайні елітні підряд. Тому від берега завжди закриваю. Суперзаряд спрацьовує. Супер. Але шкода не незвичайна, не елітна. <coughs> Але рекорд перебиваю. Навіть 13 зірок свій. Забирається навіть наступне.
Рекорди стоять. Не знаю, наскільки буде реально. Рекорди стоять 14 зірок. Зменшили мені цю шкалу підсилювачів. Минулі рази давали перші нагороди набагато більше. 150 посилювачів було. Також якось незрозуміло, як вони їх дають. Підозрюю, дають в залежності від того, скільки ти витрачав посилювачів. Але також було таке, не витрачав багато, а мені все одно давали шкалу більшу. Останній час не дуже багато витрачав. На загадкову пішло багато відносно. І турнір закривав. І на саму загадкову лягло. Не пам'ятаю, які там рекорди потрібно. Пам'ятаю 14 плюс. 14 400 200. Мінімально. Легендарні елітні зловлені. Це якесь чудо. У мене так елітні швидко. Майже ніколи не залітають.
Як там бліц? 700. Не вистачає. Потрібно буде робити ще якийсь рекорд. А, у мене ще один. Тоді вистачить. Гадав, у мене один вилов залишився. У мене два вилова. Незвичайних. Тоді вистачає. Так, є бліц. Дають відносно. Відносно. Нормально забрати. І добре на тому. Закрив поєдинки з легендарною, але поєдинків з легендарною немає. Тому якось не буду витрачати час. Навіть рідна вудка є на епічну. Не хочу 11 зірок. Без посилювача. Групер. Є навіть ліцензія. Сонар дуже поганий.
Максимально не витрачаю посилювачі, не посилювачі, а перлини. Але все одно на вудку. Вчора накручував вудки, йшли посилювачі, так само і тут. Ну, не виправляти сонар, хоча б 70 зробити. 70 є, везіння є. Хоча б так. Це вже супер. Зубатка. Ліцензії немає. Знову сонар поганий. Знову сонар. Не хоче навіть рухатися. Він мені каже: я тобі минулий дав, а зараз балалайка. 70. Супер. Хоча б так. Накрутити рідкісно. Нема на чому й крутити. Так, такий буде початок. Походу вже зніму, як буде далі. Не хочу крутити, витрачати бінго, бо випаде щаслива. Щасливий обман випаде. Поки що так.